Добрий день всім. Чи добрий ранок. Іду на роботу і думаю, хто кому ближній? Є приклад. Близькі люди, ну, члени сім'ї, родичі, роблять тобі боляче, підступно тебе зраджують, підставляють. А люди, з якими ти не спілкуєшся, не контактуєш місяці, а то й роки, тяжку для тебе хвилину відгукуються, проявляють емпатію і пропонують допомогу. То хто кому ближній? Той, хто близький територіально, родинно, сімейно, чи той, хто відгукується на твої проблеми в житті? Думаю, питання риторичне.